Вітаю всіх у черговому відео. Сьогоднішня тема – конструктори у Kotlin. Запасайтеся смачненьким, гарного перегляду. Що таке конструктор? Конструктор – це функція для створення об'єкту, екземпляру класу, в якому ця функція, конструктор, оголошена. Як тут. Тут створюється екземпляр класу Invoice, використовуючи порожній конструктор. А тут класу Customer, використовуючи конструктор, функцію, яка приймає параметр типу string, текстовий рядок. Кожен клас мусить мати конструктор для створення об'єктів, його екземплярів. Що, якщо не оголосити конструктор? Якщо не оголосити конструктор, компілятор створить порожній конструктор, який не приймає жодних параметрів, щоб можна було створювати об'єкти відповідного класу. Створили порожній клас User без явного оголошення конструктору, додали змінну відповідного типу класу, ініціалізуємо її екземпляром цього класу. Конструктор доступний. Конструктори бувають двох типів: головні primary та другорядні secondary. Головний конструктор може бути лише один. Він оголошується в заголовці зразу після назви відповідного класу, як тут. Другорядний, другорядних конструкторів може бути необмежена кількість, і вони оголошуються у тілі класу, як тут. Навіщо потрібен головний конструктор? У головному конструкторі можна оголошувати змінні, поля класу та передавати параметри для ініціалізації об'єктів класу. Якщо перед параметром в конструкторі додати ключове слово val або var, такий параметр буде відповідати змінній об'єктів класу. Передали два числа, поставимо тут точку зупинки виконання коду і запускаємо з дебагером. Як ми бачимо, створений нами об'єкт містить лише змінну value. Параметра ж param ніде нема, бо це лише параметр. Як же можна використати цей параметр для ініціалізації класу? Код головного конструктору класу можна розмістити в блоках init, блоках для ініціалізації об'єктів класу. Цих блоків може бути необмежена кількість.
Подивимося. Надруковано у порядку оголошення відповідних блоків у класі. Тут же можна і звернутися до параметрів, що передаються через головний конструктор. Ось наш параметр. Також параметри можна використати для ініціалізації змінних об'єктів класу. Додаю змінну через тіло класу і в блоці init ініціалізую цю змінну параметром param. Запускаємо дебагер. Тепер наша змінна типу user містить дві змінні value, value та innerParam. Що робити, якщо змінна об'єкту класу має таке ж саме ім'я, як і параметр конструктора? Як компілятор відрізнить, де йде звернення до параметру конструктора, а де до змінної об'єкту класу? Використовуючи ключове слово this. Цей. This – це посилання на поточний об'єкт класу. Таким чином ми звертаємося до об'єкту і можемо звернутися до змінної цього об'єкту. При оголошенні конструктора також можна вказати ключове слово constructor. Але це потрібно здебільшого для того, щоб вказати модифікатор доступу до цього конструктора, цієї функції ініціалізації об'єкту класу. Але це тема окремого відео. Навіщо потрібен другорядний конструктор? Маємо клас з двома полями, об'єктними змінними. Але знаємо, що доволі часто потрібно буде створювати об'єкти з однаковим значенням однієї з цих змінних. Для цього призначення можна використати другорядний конструктор, який буде приймати лише один параметр для ініціалізації однієї з змінних, а в якості другої змінної використовуватиме константу.
Тут через this йде звертання до виклик існуючого конструктора. Код виконання другорядного конструктора додається в тілі відповідного конструктора, на відміну від головних конструкторів із їхніми блоками init. Прибираємо тут другий параметр. Таким чином викликатиметься другорядний конструктор для створення екземпляру цього класу. Запускаємо. Наш об'єкт, наш екземпляр класу створений і ініціалізований належним чином. Кожен другорядний конструктор має в собі так чи інакше викликати головний конструктор. Додаємо ще один другорядний конструктор, який в собі викликає попередній другорядний конструктор, який в свою чергу викликає головний конструктор. Правило виконується. Втім, якщо головний конструктор явно не зазначений, необхідності викликати попередній конструктор немає. Хоча за необхідності це можна зробити. На цьому це все. Дякую за увагу. Сподіваюся, матеріал був корисний. Як завжди, в разі будь-яких запитань запрошую до коментарів та до моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.